Сьогодні ми будемо робити сторінку свою в H T M L коді. І хочу, щоб ви побачили, чому саме H T M L використовується на самому початку. Наприклад, якщо ми візьмемо X M L, в вашому випадку ті самі похожі штучки, але тут немає тих тегів. Тут використовуються свої теги, це якби meta-language, тобто M L, meta-language, але X, е, тобто своя в даному випадку. І ви можете писати свою. Якщо ви говорите про H T M L, давайте ми візьмемо, наприклад, якийсь H T M L example. Давайте якийсь візьмемо приклад. Ну, навіть, до прикладу, ось такий. То цей приклад складається на початку з H T M L. Тобто, чому використовують з самого початку саме цей тег? Для того, щоб не спутати з іншими, наприклад, з X M L. Так само є ще один популярний формат, це у нас JSON. JSON використовує фігурні дужки, і в них е, задаються так само дані аналогічно, і між ними є взаємозв'язок, як з X M L. Сьогодні на уроці ми повинні створювати вже в файлику якісь е, базові елементи сторінки. До прикладу, довільні, але треба використати базові оці елементи, які ми з вами проходили. Єдине, що ми з вами не проходили, це таблицю. Тому давайте ми з вами попрацюємо з таблицею. Ну, на початку давайте ми створимо файлик і запустимо текстовий блокнот. Так, хтось хоче приєднатись. Добре. Так, тепер треба трансляція екрану. Добре. Далі. Але не тільки вікно. Тобі треба дати, це буде скрізь. Так, весь екран. Отже, ми відкриваємо текстовий редактор. Текст. І пишемо базову конструкцію, яка відповідає за H T M L. Тобто відкритий, закритий. H T M L, то він буде закритий. Тут пишете H T M L, тут пишете H T M L. Вони повторюються. Потім використовується body. Чому body? Бо є ще head, типу голова. Ну так вони побудували, так вони назвали, тільки тут у нас буде закритий. Е, Тут є ще head. Но head ми не будемо використовувати, просто це зовсім окремий блок. Тому є head і є body, ви повинні в цьому орієнтуватися. І також є H T M L. Але ми пишемо завжди в body.
Ось. В body підключаються файли додаткові, скажімо так, по-простому. І налаштування певні для всієї сторінки. Ну і не тільки там. В body теж можна. Значить, тут в body будемо писати. Наприклад, давайте ми виведемо інформацію якусь. Хочете, скопіюйте десь, хочете, придумайте щось про себе. Ну, давайте візьмемо, наприклад, топ п'ять цікавих книг для вас, а якщо не цікавих для вас, то рандомних. Отака вам задача. І давайте я покажу, як це буде відбуватися. Хоча б до прикладу. Перше, візьмемо заголовок. Дизайн може бути різний. І дизайн ви не зможете зробити прям такий класний-класний, але ми вчимося, хоча б хоч щось. Відділіть заголовок і фотографію, і текст, хоч якийсь елементарний. Отже, візьмемо, наприклад, книга, книга або автобіографічний твір е, Джона е, Мастодонта, е, шкільні, шкільні роки в джерело мудрості. Це з певним з юмором. До прикладу, у нас був такий учень, і він писав автобіографію, і там є е, елементи, як йому було в школі. І він написав цілу книгу. Розмишляв, наприклад, аналізував. Е, ось ейч один. І далі що я роблю? Зверніть, будь ласка, увагу. Файл, зберегти як. І я зберігаю файлик, наприклад, там буде індекс, індекс H T M L. Не обов'язково називати його, як вам подобається чи не подобається. В даному випадку H T M L і точка зберігається, а назва це вже ваше. Що хочете, там пишете. Я, наприклад, в папку Download закину його, або давайте на робочий стіл, мені так буде зручніше. Я його там зберігаю. Назву його шістдесят одинадцять. шістдесят одинадцять. Збережу. І далі я йду до нього, я його відкриваю. Найти його тільки в один вверху. І в даному випадку ви бачите великий заголовок, ось ця назва цієї книги, скажімо так. Тепер далі ми продовжуємо писати з текстом. В даному випадку я би хотів тут поставити троєчку. Зараз в мене підвисає машина. Троєчка. І на початку написати ейч один топ п'ять книг. І закриваю ейч один. Я зберігаю, можна контрол S або файли зберегти, а тут обновляєте. І в даному випадку в мене є вже заголовок топ п'ять книг і є назва. Тепер мені треба вставити фотку. Фотку ми ще не працювали, але є така штучка I M G, і тут є S R C, і повинна бути фотка. Фотка повинна бути в вашому тій самій папці.
Тобто, наприклад, я хочу скопіювати якусь книгу. Наприклад, яка це може бути? Книга, книга, книга. Я недавно купив книгу «Запасний мозок». От, наприклад, я візьму цю обкладинку, е, зберегти зображення на робочий стіл, і я назву його просто, наприклад, запасний е, зе пе. Для того, щоб не втрачати час. І цю назву я собі скопіюю, або скопіюйте назву. Тепер, коли ми до цього дійшли, ми переходимо в файлик і тут прописуємо цей шлях. І я зберігаю. Тобто контрол S я нажав або нажміть файл і зберегти. Далі ми вертаємось до нашої сторінки, я нажимаю обновити. І в мене з'являється книжка. Тобто, по суті, книжка сама по собі, фотка тут не вставляється, ви повинні її підтягнути. Я її скачав собі на робочий стіл. Я просто скачав фотку по-другому. Ну, є ще один варіант. Давайте попробуємо. Значить, дивіться, копіювати адресу зображення. Адреса зображення – це певний код. Ось таким чином. От. Я зберігаю цю штучку і зараз я обновлю. І в мене та сама книга присутня. Тобто можна вставити посилання е, з інтернету. Права кнопка, я зараз нажму перевірити, і отут в мене знаходиться сам е, силочка, яку я вставив. Тобто це не є помилка, це не є там якась, ну, стара штучка, іменно воно працює. В S R C від слова е, source, воно в нас якби джерело відбувається. Тепер е, вам треба зробити ще хоча б текст. Давайте ми зробимо ще якийсь текст. Наприклад, я його скопіюю з оцю штучку. До прикладу. Переходжу в текст, сюди пишу тег P і вставляю сюди закритий P ось таким чином. Ну, до прикладу, я зберігаю і далі в мене є текст. Я поки не звертаю увагу про дизайн, його можна поправити. Було б класно, якби я це поправив. Ну, якщо зробити хоча б розуміння початкове, нам треба декілька абзаців, то я буду використовувати декілька отаких тегів P. В даному випадку, як воно в книжці тут. У нас йде статистика, тобто мені легше по абзацах це скопіювати, ніж виправити його. А, тут воно краще, ну тут видно. Значить, це в нас закритий. І я його тут закриваю, це в мене заголовок буде. То можна його зробити, наприклад, H, хоча б п'ять, попробуємо. Це буде заголовок H п'ять.
H п'ять, а тут в мене буде вже настоящий P. Тут я візьму P, і тут я його буду закривати. Тег P закритий. І далі я буду просто копіювати. У випадку тут скопіюю, ставлю, копіюю, закритий вставлю. Закритий вставлю тут, і копіюю і вставлю тут. Це я витру поки джерело. І таким чином я знову зберігаю контрол S, переходжу на мій сайт і нажимаю обновити. І в мене він вже більш-менш внятний. Якщо я зменшу в ліву сторону, ну, це адаптація до ширини сторінки тексту. Ось, можна його обмежити, але і так далі. Код, ну, такий в мене код приблизно. Ви можете додати ще інші коди, які вам
Сейчас. От з картинкою я щось не поняв. Як G.
I M G.
І ссылку?
І можна вставити ссылку. Можна скачати. Коли я скачав, я прописував просто.
І ви скопірували, да? Свою скачу.
Я її не копіював, я, я фотка має бути збоку біля твого файлика, і я прописав оцей шлях з точністю до J P G. Я замість цього вказав не з інтернету, бо H T T P це інтернет, а я вказав свій, хоча з інтернету теж J P G прийшла, бачиш? Тільки вона знаходиться в інтернеті. І от таким чином, тільки фотка там більше. А можна ссылку. Тобто це теж один із моментів. Можна так і можна так. Теги, які є, я хотів вам показати ось тут. От. В більшості оці основні теги. Є список. До таблиці ми ще дійдемо, можливо, наступний раз. І сьогодні, будь ласка, зробіть таку роботу з п'ятьма книгами.